Вітаю вас! Вам про це точно ніхто не розповість. А я розповім. Ви знаєте, скільки Україна витрачає грошей на війну? Ну, є дані за перше півріччя 2025 року. На війну Україна витратила 1,3 трильйона гривень. Я округлив, там цифра більш тотожна. Багато це чи мало? Ну, майже 55% всіх витрат державного бюджету України. Ну, щоб співставити з Росією, там 45% федерального бюджету. Ну, як бачите, хоча там цифра більша. Ну, у нас таки гривня, у них <laughs> в рублях вона більша. Але багато. Звертаю вашу увагу, що з цих трильйонів більша частина грошей, ну, там, майже 750 мільярдів, це пішло на виплату зарплати військовим. У нас взагалі більше всього грошей йде на виплату зарплати військових, на закупівлю зброї, ну, чесно говоря, маловато. Ну, з цієї суми тільки по великому рахунку десь там, ну, 250 мільярдів. А все інше, ну там ще крім зарплати, ж, утримання, харчування і так далі, от воно ще набігає. Тому да, як подивитись, цифра скажена. Трильйони, да. Це за півроку, за рік там жах скільки. Так, на сьогоднішній момент війна нам дуже дорого обходиться, да це і логічно, і Росії дорого обходиться, і нам. Ну, можна, звісно, сперечатися, а кому дорожче, від цього не легше. Але війна дійсно дуже дорога. Так, на сьогоднішній момент нам приходиться, так як у нас дуже велика кількість мобілізованих, платити, ну, дуже багато грошей витрачати на зарплату, на виплати, на доплати і так далі. Тому що війна, другого варіанту нема. За рахунок чого ми ці гроші отримаємо? Це я розповідаю тільки членам клубу економічної мудрості. Ну, взагалі я їм розповідаю більш детально. Доходи, витрати, де нюансики, де куди поставили, де розвернули, скільки на дороги витратили. Ні, я нічого, на дороги теж витрачаю. То взагалі, що ви зрозуміли, ну, як би там не було, у нас статистика хороша і можна багато чого подивитися. І в результаті цієї статистики зробити багато висновків. Так що ж у нас відбувається? Ну, перш за все, війна. По-друге, на війну витрачається скажено багато грошей. В той же самий момент ці гроші, вони ж не зникають. От, військові отримують зарплату. Да, хтось сам тратить, хтось рідним перераховує, потім, да, хтось іде в магазин, купує товари. У нас торгівля зростає скажено. Ні, я не жартую. От чому у нас так скажено зростають і ціни, і торгівля? Тому що грошей стало багато. І тому що дійсно, якщо людина раніше там десь там прижимисто зараз, та! Не жалко. Да, і це теж якраз веде до того, чому в нас так активно зростають ціни. Більше грошей, вищі ціни, по-іншому не буває. І ще раз звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній момент в Україні Найвища зарплата за всю історію України. Ні, ну чесно слово. Ніколи такої великої зарплати в Україні, як зараз, не було. Да, частково за рахунок військових, але частково й за рахунок тих, які працюють на військових підприємствах, тому що там теж зарплату підняли. І частково тим, хто не працює на військових підприємствах, але так як дефіцит робочої сили, теж підняли зарплату. Тому у нас на сьогоднішній момент зарплата зростає, ну це добре, ціни зростають, а зараза. Але витрати на війну настільки великі. Чорт його знає. Коли воно все закінчиться?